Зі Львова, Чернівців, Києва чи навіть Одеси. Починається Європа. Буквально на рейках. Будівництво попри війну. Звідки і куди прокладають нову євроколію.
Майна!
Наскільки зручно зараз можна доїхати до Будапешта чи Відня?
Фактично, час оформлення для пасажирів вже становить там близько однієї години.
Факти тижня перевірили все на собі. І дізналися, коли єврозалізниця остаточно витіснить в Україні радянську.
Не буде різниця між прифронтовими регіонами та регіонами, які наближаються Євросоюзу.
Наш ексклюзивний репортаж. Ми в Ужгороді, місті, що розташоване за двадцять кілометрів від кордону з Угорщиною. Саме звідси Україна поступово перешиває свій шлях на європейський стандарт. Віднедавна з Ужгорода можна доїхати до Будапешта і Відня без пересадок, без зміни візків і зайвих очікувань на кордоні. Тут, в Ужгороді, починається Європа. Буквально на рейках. Це перший обласний центр України, з'єднаний з ЄС євроколією. Ось вона, найпоширеніша у світі – тисяча чотириста тридцять п'ять міліметрів. А це наша українська на вісім з половиною сантиметрів ширша.
Майна! Так, тепер держим, держим, відпускаємо.
Це будівництво називають наймасштабнішим інфраструктурним проєктом в історії незалежної України. І попри війну він лише набирає обертів. Так прокладали ці єврорейки. Будівництво тривало цілий рік.
Майна!
Начальник Ужгородської колійної машинної станції нині показує на мапі зведену ділянку євротреку.
Це найперші двадцять два кілометри побудовані станції Ужгород до станції Чоп з'єднано, де вже на даний час відбувається курсування європейських поїздів.
Проєкт реалізований Укрзалізницею завдяки співпраці з європейськими партнерами. Загальна вартість будівництва – понад мільярд гривень, половину з яких профінансував ЄС в межах програми Connecting Europe Facility, а друга половина – це кредит Європейського інвестиційного банку.
Довгострокові проєкти. Це важливо, тому що це показує, що і в умовах війни Україна не може забувати про свої довгострокові цілі. І нам треба реагувати щодо майбутнього. У нас теж довгострокові плани.
Під обстрілами в дощ і спеку колію будували ті, для кого це не просто метал, а справа життя.
Колію треба любити. Якщо не будете любити колію, то працювати важко.
Але чому цей проект такий важливий? Що конкретно це змінить для залізниці і, головне, для нас, пасажирів?
Це пряме сполучення завдяки новопобудованій колії стандарту євроколії тисяча чотириста тридцять п'ять міліметрів Цим самим курсують вагони європейського зразка, що набагато пришвидшує процес оформлення і відправлення потягів в сторону Будапешта.
Пришвидшує наскільки?
Обійшли цей процес переобувки як візків з колії тисяча п'ятсот двадцять на колію тисяча чотириста тридцять п'ять. І фактично час оформлення для пасажирів вже становить там близько однієї години.
Саме така колія найпоширеніша у світі. Її використовують майже вся Європа, США, Канада, Китай, Близький Схід. шістдесят відсотків усіх залізниць. А от Росія, Білорусь і країни Балтії досі на радянському форматі. Новими рейками в Україні нині курсують поїзди в бік Будапешта, Відня, а після закінчення електрифікації дільниці ще й у бік Братислави. Вже зараз завдяки такій зміні можна легко дістатися будь-якої європейської столиці. Щоправда, поки із пересадками. Наскільки більше стали їздити, бо тепер же це швидше і зручніше?
Ну, фактично завантаженість даного потягу майже сто відсотків. Він досить популярний.
А наскільки пасажирам зручніше стало?
Все виконано з врахуванням максимального комфорту для пасажирів.
Квитки купити можна, якщо планувати подорож заздалегідь. Я вирішую мандрувати до Будапешту. Ця поїздка обходиться мені трохи більше, ніж у тисячу двісті гривень в один бік. Якщо їхати до Відня, треба заплатити на тисячу більше. Попереду шість годин дороги. Але наскільки вони будуть комфортними, час перевірити це на собі. Вокзал Ужгорода, незважаючи на те, що сьома ранку, тут вже повно людей, які чекають на європоїзд.
А він такий трішки комфортніший. І дуже зручно з, з, сполучення нове таке з європейське.
Хотя бы билетов больше, уже лучше.
Взагалі вперше за кордон їду, тому це перший раз.
Які очікування?
Тільки найкраще.
Це перша невелика, але стратегічна ділянка. У планах масштабного проєкту з'єднати різні міста України з європейськими. На заході це не лише Ужгород, ще одна гілка йтиме із Чернівців. Вона, як і попередня, відкриє залізничний шлях до тієї ж Угорщини, а також Румунії, Болгарії та Туреччини. У перспективі довести євроколію до Києва, Дніпра, Харкова і Одеси. Але вже зараз масштабні роботи розпочаті поблизу Львова.
Для Львова ми готуємо стратегію ем, транспортного хабу, тому що Львів може бути містом, через яке і карго, і пасажирські. Потім хочемо теж зробити для Одеси. Не буде різниця між прифронтовими регіонами та регіонами, які наближаються Євросоюзу.
Але ж повернімося на вокзал Ужгорода. Час сідати у потяг. Не встигаю розгледіти пейзаж за вікном. За двадцять хвилин ми вже у Чопі. Саме звідси у двадцять четвертому і почалося будівництво євроколії. Сюди ж вона була заведена з боку Угорщини.
Чоп став повноцінним стикувальним вузлом між двома стандартами. Якщо раніше Чоп працював переважно як станція, де міняють візки під українськими вагонами, то тепер сюди заходить європейський рухомий склад напряму. Місто перетворилося на міжнародний залізничний хаб, де приймають не лише пасажирські, а й вантажні поїзди з Є С. Саме тут починається великий рух. Вже у Чопі поїзди з вантажем ідуть просто в Є С. Тобто ця лінія з'єднує українську економіку з європейською. І це вкрай важливо, бо велика частина логістики після початку повномасштабної війни перейшла на залізницю. Тут товари перекидають з європейських вагонів в українські або навпаки – зерно, метал, промислові вантажі. Але ж як щодо пасажирів? І ось ми вже їдемо по євроколіях. Потяг іде плавно, їхати доволі комфортно, немає звичного для нас шуму, тільки легкий шелест.
Він тихіший. Тихіший, в принципі, ізоляція звукова хороша і в салоні, і ззовні, дуже комфортно.
Звісно, паспортний та митний контроль досі займає чимало часу. Але ж мандрівники принаймні більше не чекають три-чотири години, доки поїзд перевзується. Те саме невдовзі буде і для тих, хто їде в бік Польщі. Будівництво євроколії до Львова вже розпочато.
В перспективі цього року вже з Мостиської до Львова підготовчі роботи вже йдуть проєктні, а в майбутньому до дві тисячі тридцятого року хочуть з'єднати обласний центр Закарпаття з обласним центром Львівської області.
І це не тільки про швидкі перевезення, а й про можливість швидко отримувати допомогу західних партнерів, евакуйовувати людей і розвивати українську економіку, попри війну. Зараз же у різдвяно-новорічний сезон це дає казкову по теперішніх часах можливість. Вранці сідаєш у потяг в Україні, а вже увечері гуляєш святковим Будапештом або Віднем. Алла Чиж, «Факти тижня», ictv, Єдині новини.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад шістсот тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі.
До Європи по євроколії. Як з Ужгорода прокладають нову залізницю до Угорщини.
Зараз ми бачимо, як кран укладає так звану рейко-шпальну решітку.
Що ми від цього виграємо вже наступного року?
Це буде комфорт і майже непомітний перехід через кордон.
Факти тижня побували на наймасштабнішому інфраструктурному будівництві. Неймовірний ексклюзив просто зараз.
Ужгород – найзахідніше і найближче до Європи велике місто України, яке незабаром стане ще ближчим.
Ужгород стане першим обласним центром України, з'єднаним євроколією з Європою. Тобто, фактично, звідси без пересадок можна буде доїхати до Відня, Братислави, Будапешту, Праги, ну а далі хоч до Парижу.
Для того, щоб це стало реальним вже влітку наступного року, у кількох кілометрах від Ужгорода кипить робота. Вперше на українському телебаченні. Факти тижня ексклюзивно потрапляють на будівництво наймасштабнішого інфраструктурного об'єкту Укрзалізниці.
Зараз ми бачимо, як кран укладає так звану рейко-шпальну решітку. Це така конструкція довжиною двадцять п'ять метрів, в якій нараховується до п'ятдесяти шпал, скріплених рейками. І вага однієї такої решітки до вісімнадцяти тонн. І ось так, крок за кроком, і утворюється залізничне полотно.
Стукіт молотків накладається на гучний рекіт колійної станції. Бригада працює, не покладаючи рук. Попри використання важкої техніки, прокладання колії – це, м'яко кажучи, тяжка робота.
Майна! Так, тепер держимо, держимо, відпускаємо.
Майна – це не закарпатський діалект, а загальна технічна термінологія у будівельників. З італійської означає «опускай».
двадцять сантиметрів. Я думаю, що на, на ще раз. Майна!
Щойно опустили решітку, її з'єднують з уже прокладеним полотном.
На даному етапі хлопці з'єднують е, ланку між собою е, накладками. Після того, як з'єднали, е, ставимо ланку на своє місце і переходимо, ставимо другу.
Основне на даному етапі – точно прив'язатися до проектних міток, кажуть колійники. Простіше кажучи, колія повинна бути на своєму місці. І при цьому ще й постійно доводиться стежити за пасажирськими потягами, які курсують по сусідній колії
Поїзд!
на повній швидкості. Коли на крані закінчуються всі решітки, на нього затягують наступну партію.
Скільки так за день?
І от, ну, до кілометр, кілометр і більше. Колію треба любити. Якщо не будете любити колію, то працювати важко.
Колію від Ужгорода прокладають в напрямку Чопа, де вже заведена євроколія з боку Угорщини. Та чим же вона відрізняється від вже звичних нам шпал та рейок?
Це європейська колія, вона є найпоширенішою у світі. Нею користується близько шістдесят відсотків від усіх залізниць і практично вся Європа. То в чому її особливість? Її ширина складає, зараз поміряємо, тисяча чотириста тридцять п'ять міліметрів. А ось поруч колія, яку ми бачимо на всіх українських вокзалах, вона радянського зразка, і її ширина складає тисяча п'ятсот двадцять міліметрів. Тобто фактично ось стільки, вісім з половиною сантиметрів, відділяє українські потяги від європейських магістралей.
Ось на цій карті яскраво видно, колії якої ширини використовують у країнах Європи. На радянському форматі, окрім Росії, досі їздить Україна, Білорусь і країни Балтики. Окрема ширина у Іспанії, Португалії та Ірландії. Решта ж колій Європи мають єдиний європейський формат.
У нас колись, колись колії будувались в тисяча вісімсот сімдесят другому році тут, то вони всі були колії тисяча чотириста тридцять п'ять міліметрів. Просто потім обставини помінялись, їх перешили на колію тисяча п'ятсот двадцять чотири, потім тисяча п'ятсот двадцять міліметрів. А зараз ми повертаємося до першоджерел, і це поєднання із Європою.
Тепер же між Чопом та Ужгородом функціонуватимуть дві колії одночасно – стара широка і європейська. Та євроколія – це не тільки про ширину між рейками.
На новому будівництві використовується скріплення швіга дюбельне, значить, яке забезпечує швидкість руху до двохсот сорока кілометрів на годину. У нас таки на залізниці ще швидкості немає. У нас максимальна швидкість руху поїздів сто шістдесят кілометрів на годину. На відміну радянського скріплення клемно-болтового, багато деталів, е, значить, і швидкість в ньому не більше ста шістдесяти кілометрів на годину.
Але прокладення самої колії – це, так би мовити, вже вишенька на торті. До цього треба закінчити багато інших процесів. Спочатку розчистити ділянку,
Раніше тут було росли дерева.
далі вирівняти її і підготувати для того, щоб бульдозер міг засипати її так званою піщаною подушкою.
Тут е, шир... висота піска по насипу, це буде десь двадцять сантиметрів. Планує, підбиває під, під висоту, під ширину і просувається далі.
За бульдозером пісок ущільнюють катком.
В нього всередині знаходиться типу як молоточки, вібрації, ексцентрик. І він за рахунок об... високих обертів він ущільнює полотно.
Щоб пісок був потрібної щільності, треба проїхатися п'ять-шість разів, і такими темпами машини одна за одною одночасно рухаються по триста-чотириста метрів на день. Всі роботи проводить якісна американська та британська техніка. А тепер рухаємося до найбільш видовищного процесу – заключного. Ось до проміжної станції під'їжджає доволі незвичайний склад. Здавалося б, це потяг, в якого замість вагонів просто платформи на колесах, та найцікавіше – це вантаж, який він перевозить.
Це є подовжені рейкові е, нитки довжиною вісімсот метрів. Це на заміну інвентарних рейок, щоб менше було стиків.
Для чого?
Коли йдете по колі, йде тільки шелест, а коли йде, то колесні пари, то
Да.
Вам не почулося, я був дуже здивований, що за сучасною технологією перші прокладені рейки повністю знімають, залишаючи шпали, і замість них кладуть нові вісімсотметрові.
На залізниці е, у нас в Україні немає вже свого е, рейко-виготовного заводу. Це був Азовсталь. Е, Азовсталь забрали.
І відповідно з тих пір ви, ви прокладаєте японську.
Да, використовуємо імпортну рейку. Е, польську.
А чому саме японська?
Та є польська, є чеська, є японська.
Колійники називають таку безшовну рейку оксамитовою.
Рейкові плеті витягаються е, з, з рухомого складу на е, підготовлену площадку.
Понад сорок відсотків євроколії між Ужгородом та Чопом уже проклали, кажуть в Укрзалізниці. Її загальна протяжність сягне двадцять два кілометри. Загальна ж вартість проєкту – один і три мільярда гривень. Більшу частину фінансують європейці, решта – коштом Укрзалізниці. Але чому саме Ужгород вибрали першим обласним центром для з'єднання з Європою?
Ужгород до державного кордону так близько, як ні одне з міст і тим більше обласних центрів України. Тому, тому і Ужгород. До державного кордону Словаччини тут близько дванадцяти кілометрів, ну а до кордону з Угорщиною там близько двадцяти кілометрів. Тому і Ужгород, тому що тут починати треба з малого.
Тож які переваги дасть це пряме сполучення? По-перше, звісно, покращення умов для пасажирів. По-друге, це підвищення рентабельності вантажних перевезень.
Якщо раніше були пункти перевантаження з вагона в вагон, то тепер по вузькій колії можна вантажити буде в Ужгороді, в Чопі, в Закарпатті і відправляти по всій Європі вантажі. Тому це, ну, значно спрощує логістику з нашими західними сусідами.
І це важливо і тому, що шістдесят два відсотки всіх вантажів в Україні возять залізницею. Також це збільшить можливості експорту української агропродукції в Європу.
При використанні вузької колії ми зможемо залучати європейський рухомий склад, що дозволить нам пришвидшувати переміщення груз, там, вантажів, пришвидшити переміщення людей, в тому числі і для потреб Зе Се У.
Нещодавно ЄС розробив стратегію переходу України на євроколію, яка пролягатиме із заходу на схід і передбачає кілька етапів. Перший – це будівництво євроколії від кордону з Польщею до Львова. Другий – її продовження між Львовом і Києвом і створення паралельного коридору на півночі України – від Польщі до Києва та з'єднання Львова із Чопом. І третій – це будівництво євроколії від Києва на схід до Харкова та Дніпра, а також розширення мережі на заході та півдні України.
Такі міста, як Київ, Полтава, Харків, Дніпро, Одеса, звичайно, буде доведена туди євроколія. І Я думаю, що всі ці проекти будуть пророблені найближчим часом.
Загальна протяжність колій в Україні майже двадцять чотири з половиною тисячі кілометрів. Євроколію ж планують прокласти для початку на три тисячі. Артем Куля, факти тижня, ictv, Єдині новини.